Щодня піднімаються ціни. Щодня. Закупочні ціни в середньому щодня піднімаються десь на десять-п'ятнадцять відсотків. Знаєте, вперше за тридцять років я наблюдаю таку дуже нехорошу річ, коли ціни піднімаються, а, а покупець ще не готов до тих цін.
Львівський ресторатор Варткес Арзуманян розповідає, що ресторани змушені переглядати ціни в меню, через що втрачають клієнтів, а ще стикаються з нестачею працівників.
На сьогодні а, служать двадцять два наших кухаря. У нас на деяких ділянках, ділянках, які, на яких чоловіки стояли, давно вже стоять дівчата. У нас м'ясники дівчата. Такого не було ніколи. На печах, яких стояли у нас чоловіки, стоять зараз дівчата.
На онлайн-платформі понад чотири десятки оголошень про продаж кав'ярень у Львові. Однак, якщо бізнес збитковий, продати його стає складно, каже комерційна директорка інвестиційно-брокерської компанії Станіслава Снастіна.
Саме в продажі ресторану або кафе я вбачаю декілька ризиків, можливо, ми можемо сказати так. Коли ми кажемо про невеликі чеки, коли ми кажемо про кав'ярню якусь, про коли приміщення в оренді і таке інше, то дуже часто там молоді підприємці, які відкривали свою справу, зараз досить важкий ринок, справа не пішла, вони не справилися і вони намагаються її продати. І в цьому є нюанс, тому що зазвичай ціна завищена і є проблема продати такий бізнес. Дуже багато звертають увагу на те, щоб у цього ресторану була команда, тому що зараз кадровий дефіцит усюди, і тут це не виключення. І тоді ми можемо казати про те, що такий бізнес можливо продати за якийсь період часу.
На діяльність і, зокрема, збитковість ресторанного бізнесу під час воєнного стану впливає декілька чинників, каже економіст Віктор Борщевський.
Ситуація по бізнесу зараз не є проста, тому що є серйозна така втрата і людського потенціалу, та кадрів. І в зв'язку, ну і плюс ми маємо ситуацію з енергетикою дуже непросту. Попит споживчий теж не є високий. Так? Люди бідніють, так, люди зараз економлять, відкладають, тобто точно не, не зростає рівень доходів. І цей попит буде обмежувати зростання цін. Але, власне кажучи, ті заклади, які не можуть економити, вони перші будуть попадати під, ну, що називається, під роздачу, під банкрутство, тому що видатки їхні ростуть, а ціну вони піднімати не можуть, бо попит не дає. Так? І тоді такі заклади мусять закриватися.
За оцінкою Віктора Борщевського, наразі немає підстав вважати, що у зимовий період у рестораторів будуть менші витрати, зокрема і на електроенергію. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.